Вітаю! Сьогодні ми в Сіде і будемо дивитися готель міжнародної мережі TUI Blue XANTHE, який нещодавно пройшов реновацію. Готель приємно здивував мене сервісом, увагою до деталей та загальною атмосферою, особливо якщо враховувати його ціну. Мене звати Ольга, я турагент з тринадцятирічним досвідом. І на цьому каналі ділюся своїми реальними враженнями про готелі без прикрас та реклами. Починаємо огляд. Ну що, погнали дивитися обід в готелі TUI Blue XANTHE. Починаємо ось звідси. Тут випічка, також можна собі приготувати гамбургери, салатики, зелень, маслини. З цього боку паста та супи, також є веганські страви. Тут здебільшого овочі, брокколі, ось така смажена картопля. Також є веган-десерти, декілька видів. Салатик з чорним кіноа. Закуски є тунець, хумус, мідії. Ось тут локальні сири, холодні закусочки. І тут є рибка різних видів. Ось така скумбрія, ось такий рол з рибкою, роли з червоною рибкою. Гаряча лінія. Тут у нас гуляш з індички, рис, теж індичка. Дуже апетитні страви турецької кухні. Це курка. Ось такі гарні баклажани. Плов з куркою теж апетитно виглядає. Ось така незвичайна сарма з млинців. Далі на гарячій лінії овочі смажиться індичка. Є ось така рибка. Це шашличок з індички, ось тут він. Також тут у нас селера. Ось таке м'яско запечене. Також котлетки з сиром смажать, баклажанчики і червона рибка в вершковому соусі. Взагалі хочу сказати, що дуже приємний такий ресторанчик, все дуже чисто, гарно сервіровано, подача мені дуже подобається. Підходимо до фруктів, є цілі фрукти, є нарізані, хурма, апельсини, є диня, фруктовий салат, також грейпфрут і є почищений гранат. На обіді є морозиво, сім видів, ну і столик з десертами.
І підходимо до найсолодшого, турецька пахлава тут є у нас, різні соуси, тахіні, кокосова стружка є. Ось така пахлава, теж з горішками і кадаїф. Набрала собі тарілочку і йду куштувати. Вже киця перша прийшла дивитися огляд номеру. Нам дістався номер на першому поверсі, одинадцять дванадцять. Зараз подивимося, яка це буде кімната. Ну що, заходимо. Все по класиці, перша киця <laughs> зайшла до нас в номер. Так, нам дістався апгрейд номеру, це сімейний номер. Починається він із двох ліжечок ось тут, два окремих ліжка, телевізор, місце, де можна залишити свій багаж. Киця себе почуває як вдома, да, киця? Будь як вдома. Так, проходимо далі. Ось тут шафа. Шафа величенька, мені здається. Так, така велика шафа, додаткова подушка. Що тут у нас? Капці є такі. Сейф. Ну і сама основна кімната. Що, кажи, подобається тобі тут? Кажи. Класно? Ось така кімнатка. Віконце. І є у нас ще вихід на наш балкончик. Там ще тераса є така, але туди виходу вже нам немає. Невеличкий балкончик, два стільчика. Ось вид на сусідній готель. Набір для приготування чаю, кави є. Ось такий маленький чайник, водичка велика. Так, міні-бар дивимося. Міні-барі кола, фанта, спрайт. Киця теж дивиться міні-бар. Кицю, як тобі? Водичка, соки є. Ну все, тепер ми, ми відразу заїхали вже з домашнім улюбленцем. Ну, загалом перше враження від кімнати доволі гарне, таке все чистеньке і новеньке. Зараз будемо роздивлятися ближче. Ось тут у нас санвузол. І ось тут кімнатка для дітей. І бачите, ще віконечко таке є. Кицю, ходімо дивитися ванну кімнату. Роздивляємося ближче санвузол. Для косметики місця достатньо. Ось таке дзеркало велике.
Є два стаканчики тут, є якийсь косметичний набір. В номері душова кабінка. Є також засоби для гігієни, шампунь, кондиціонер та гель для душу. Ванна чистенька, плісняви немає, нормальний запах. Ну і, в принципі, по розміру я хочу сказати, що теж непогана ванна кімната. Ось це зеркало зручне. Тут буде гарно збиратися, фарбуватися, класно. І місця достатньо. Ну що, ось такий був наш номер. Киця вже насолоджується видом, а ми підемо роздивлятися готель далі.
Зараз підемо дивитися пляж, а перед цим нагадаю, забронювати проживання в цьому чи будь-якому іншому готелі, а також пакетні тури з вильотами з міст Європи ви можете, написавши мені в Телеграм. Посилання я залишила під відео. Пляж готелю розташований через променад, зручну доріжку, що тягнеться вздовж готелів і ідеально підходить для прогулянок. Пляжна смуга тут широка, а пісок дуже дрібний і приємний, комфортний як для дорослих, так і для дітей. Для гостей на пляжі працює бар, а також є легкі перекуси протягом дня.
А ще на пляжі є ось такий крутий дитячий майданчик. Дійсно, один із кращих дитячих майданчиків тут на цій набережній в Сіде. Гарні такі гірки, діткам дуже тут подобається. Дуже зручно, розташовано поруч з пляжем, поруч з біч-баром, а також у літній період тут є накриття.
На часі у нас вечеря. Подивимося, чим пригощають TUI Blue Xanthe. Починаємо з піци, овочі та піде. Ось тут готують пасту. Різне оливкове масло зі спеціями, гвоздика. На вечері закусочки є хумус, є мідії. По холодним закускам хамсі, є рибка, є ось така курка, червона рибка, порційний салат капрезе, соте, рибка. На гарячій лінії ягня ось таке, курячий шашлик, дорадо на грилі. Ось такі рулетики з яловичиною. Традиційна турецька кухня, мені тут дуже подобається її подача і дійсно дуже смачно. Ось такий булгур. Також є ось така долма, це фарширований перець, нут. І ось такий біф-кебаб з картоплею. По фруктам на вечері є банан в шоколаді, фруктовий салат, апельсини, є хурма, банани, мандарини, чищений гранат, грейпфрути, ківі, морозиво. Ну і десертики, їх на вечері більше, ніж було на обіді. І мені здається, що вони навіть смачніше так виглядають. Є такі цікавенькі оформлені, наприклад, ось так, або ось такі з ягідками. Також тарталетки з полуничкою, ось такий симпатичний десертик також. Еклери в шоколаді. Ось з полуницею теж симпатичний такий десертик. Є тортик і є ось такі гарні еклери. І ось такі ще дуже апетитні тарталетки. Десерти мені, до речі, подобаються. На вечері такі небанальна така подача, гарні. Ну, а ми подивимося територію готелю TUI Blue Xanthe. Вона доволі невелика, але все ж доволі цікава. І, в принципі, мені такі території готелів подобаються, вони компактні. Багато ходити не треба буде, все поруч. Так, заходимо. Ось така ялиночка, багато-багато декору. Досить багато народу зараз, тому буду знімати так, щоб не турбувати гостей готелю. Але взагалі можна побачити ось так затишно, багато дуже стільчиків з м'якенькими подушками. Дуже гарні ось такі диванчики, вони схожі на справжні ліжка. До речі, тут туристи, які рано прилетіли або пізно навпаки покидають готель, відпочивають, навіть можна поспати. Ось такий затишний стиль, всі зони відокремлені одна від одної.
Видно, що готель не новий, але реновація доволі якісна. Ну і подивимося, чим пригощають на барі. Входять ось ці місцеві напої алкогольні. Всі позиції, що на верхніх поличках, це імпортні позиції, вони йдуть за додаткову плату. Один вид пива – це місцеве пиво Ефес. Дуже багато затишних таких і цікавих зон. Наприклад, ось ця стіна, вона ввечері вмикається з підсвіткою і дуже-дуже так аутентично це виглядає. Зліва та справа у нас номери, а вниз ми спускаємося до головної інфраструктури готелю. Мінус перший поверх, тут багато книг, багато настільних ігр різних, можна ввечері пограти. Ось тут теж різні ігри. Затишні такі диванчики. Також всі зони відокремлені одна від одної. Ввечері тут проходить вечірня анімація. Зараз це або музика, діджей, хіти дев'яностих, вісімдесятих. Також тут проходить міні-диско, анімація вечірня софт. Також є патісерія. Вона працює до вісімнадцятої, а ввечері тут відкривається бар, і коли анімація, гості можуть собі взяти різні напої. Зараз тут кава, є кава без кофеїну, я вчора собі брала, але вона розчинна. Є десерти, різні чаї, ось такі в пакетиках. Каву здебільшого вони роблять із автомату, але можна попросити зробити із професійної кавомашини. Ось наскільки приділяють увагу деталям в готелі TUI BLUE XANTHE. Наприклад, тут в кав'ярні є безглютеновий сендвіч та веган-десерти різні. Дитячий клуб, він знаходиться теж на мінус першому поверсі. Сьогодні неділя, він зачинений, але взагалі це одна кімната з власними туалетами та виходом на дитячий майданчик. Анімація теж, в принципі, в дитячому клубі зараз софт. Також є тренажерний зал. Хочу відмітити, що тут всі ось такі зони, як тренажерний, спа, вони шістнадцять плюс. Тренажерний зал не дуже великий, але достатньо різних гаджетів для тренування. І ось там далі у нас вже починається зона спа.
Продовжимо роздивлятися мінус перший поверх. Ось тут є настільний теніс. Також є ось такий а-ля карт ресторан, таверна, він працює в сезон. Зараз зачинено. І головний ресторан. Доволі багато ось таких різних оголошень, наприклад, не беріть зайву їжу, а також про алергени, про навколишнє середовище з турботою, про екологію, скажімо. Ну і сам головний ресторан, ось це його основна зона. Мені головний ресторан сподобався, дуже затишний. Розділений по факту на дві зони, ось тут столики, і зліва вже йде безпосередньо роздача страв. Декор дуже приємний, такі теплі кольори, багато ось таких різних світильників. Все дуже-дуже гарно. Кава із автомату, також є фільтр кава. Ресторан мені дуже сподобався і по оформленню, і по е, смаку. Всі страви були дуже смачними, все, що я брала, воно, в принципі, все було на рівні. Ну і також хочу відмітити чистоту. В готелі доволі все чисто, все дуже так акуратно. Ну і давайте прогуляємося ще територію готелю. Відчиняємо двері. О, відчинилися. Ось тут прямо з дитячого клубу можна потрапити на відкритий майданчик. Є гойдалки, є ось така гірка, скалолаз. Так, не найкраще я, звичайно, вибрала час для зйомок. Сьогодні пасмурно та зривається дощик. В сонячну погоду це все виглядає набагато краще. Ну, а що, що маємо, то маємо, тому будемо гуляти територію, дивитися, що тут є.
Ось тут у нас ще одна дитяча зона з невеликими гірками і дитячим басейном.
До пляжу веде ось такий променад вздовж всієї території готелю. Газончики дуже гарні. До речі, вчора було сонечко і все це виглядало, звичайно, набагато краще. А зараз така <laughs> осіння Туреччина. Амфітеатр. Звичайно ж, в сезон та в гарну погоду тут проходять шоу. Підходимо до пул-бару. Сьогодні пул-бар не працює, тому що погана погода, зривається дощик, але взагалі ось тут до сімнадцятої години відчинений пул-бар, кава та алкогольні напої тут теж є, алкогольні напої місцеві. Далі ми там бачимо корпус, це готель TUI Blue Hotel Side. Також в готелі є аквапарк, дорослий аквапарк на чотири великі, повноцінні, екстремальні та закручені гірки. Також готель TUI Blue Xanthe може запропонувати своїм гостям ось такий олімпійський басейн. Він без підігріву. І йдемо далі в сторону пляжу. До речі, що хочу сказати про готель TUI Blue Xanthe. Це такий повністю європейський варіант. Дійсно, тут європейців, ну, в дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, мабуть, відсотків. Це здебільшого гості з Німеччини. Ми наближаємося до пляжу. Пляж тут через променад, дуже гар-, гарна променада в Сіде. Можна прогулятися і вліво, і вправо, е, вздовж готелів. Ось ця зона саме для тих, хто любить багато ходити. Сміливо обирайте готелі в цьому регіоні. Ось така гарна набережна. Десь годинку можна сміливо прогулятися.
І переходячи через ось таку спокійну набережну, ми відразу ж потрапляємо на пляж готелю. Пляж я знімала окремо вчора, в гарну погоду. В барі на пляжі сервірують алкогольні напої місцеві теж, і є такий невеличкий перекус також. Цей готель чудово підійде як для сімейного відпочинку, також і для пар. І якщо ви шукаєте дійсно європейський готель з якісним харчуванням, зі спортивними активностями, де багато басейнів, також тут гарний пляж з пологим входом в море, що особливо зручно для сімей з дітьми, обов'язково зверніть увагу на готель TUI Blue Xanthé. Залишилося подивитися сніданок в готелі. Хочу швиденько показати. Різноманіття страв мені тут дуже подобається. Доволі такий великий сніданочок. Починаємо з випічки. Також на сніданку є ось такий безглютеновий хлібчик, є круасани, веганські булочки, різні пластівці, є безлактозне та рослинне молоко, звичайно ж, овочі, йогурти. А ось вареничка такі цікаві. Є, наприклад, ось такі з апельсину, з інжиру, смажать омлетик, панкейки, на гарячій лінії картопля, овочі, є сир халумі, є ось така бейбі-картопля, готовий омлет, смажать яйця, ось тут ще такі овочі. Гаряча лінія плюс-мінус стандартна. Ось цікаві такі позиції. Тут сухофрукти дуже багато видів, є арахіс, є грецькі горіхи. Сирів доволі багато, вони всі локальні місцеві. Ось така нарізочка. Мед в сотах і тахінова халва. Це такі смаколики, які я люблю <laughs> на сніданочку. Масло є ось таке порційне. Є також каймак, такі вершки дуже-дуже жирні, і різні масла, і різні види масла з такими додатками. Закінчуємо сендвічами. Ось тут можна собі приготувати сендвіч з суджуком. Також є фрукти, гранат, банани, мандарини, фруктовий салат. Був ківі, закінчився, є апельсини, грейпфрути та хурма. Ось такий сніданочок, доволі різноманітний. В готелі все дуже смачно. Ну і подача гарна, мені подобається.
Таким був огляд готелю TUI BLUE XANTHE. Якщо вам сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Вам не важко, а мені буде дійсно приємно. З вами була Ольга. До зустрічі в нових відео.